Доброго вечора. Минуло понад 100 днів з часу утворення Тячівської та Вільховецької об'єднаних територіальних громад. Які здобутки і проблеми, найголовніше, які правові перспективи розвитку очікують на громади в цьому році, у програмі «Правова освіта». Гості нашої студії – Іван Дем'янчук, директор Закарпатського офісу реформ, та Михайло Михайлович Сірик, голова Вільховецької об'єднаної територіальної громади. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Адміністративна реформа самоврядних органів, питання децентралізації – це надто складні поняття, і говорити про те, що це простий процес, було б просто неправильно. І тим більше, що цьому передувало багато років роботи, підготовка. Все ж, що було найскладніше і що є на сьогодні у творенні об'єднаних спроможних громад? Зокрема, загальну тенденцію, а потім конкретно по вашій громаді.
Ну, перш за все, мені хотілося би сказати, що ключове слово реформа – це треба щось міняти. І будь-яка реформа потребує якихось кардинальних змін. Так само і в питаннях децентралізації або адміністративно-територіального поділу. Ну, сьогодні будемо говорити на території Закарпатської області. Важливо цей процес проходити після Революції Гідності і саме більше з рухом, коли був прийнятий закон про добровільне об'єднання територіально спроможних громад минулого року, якраз у цей період лютий місяць. І тому після цього, як розроблена методика Кабінетом міністрів, на допомогу адміністраціям було створено Офіс реформ, який я очолюю з травня місяця минулого року. Поки що було створено для розробки інформаційно-консультаційні питання і розробки перспективного плану. Ви знаєте прекрасно, що всі області прийняли перспективний план, Закарпатська область на сьогоднішній момент не прийняла, але цьому передує дуже багато причин, і це дуже, дуже можна розмовляти, як воно проходило, і дуже багато різних,
Дуже довго, да, говорити.
різних процедурних питаннях і обрання, і вибори, і мукачівські події, дуже-дуже багато, які, можна сказати, відтермінували це прийняття цього перспективного плану. Але не дивлячись на те, що перспективний план не прийнятий, на території Закарпатської області створена Тячівська і Вільховецька громада, і в яких 25 жовтня відбулися вибори, були обрані голови об'єднаних громад, і фактично з 1 січня вони прийшли на прямі бюджетні відносини, то, що акцентувалося, і проводять, ну, можна сказати, живуть самостійно. Тобто в процесі бюджетування вони прирівнюються до міста обласного значення і мають прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом України. Як можна їх назвати пілотними, чи як їх там називають, або прикладом, від їхнього правильного функціонування, тобто їхніх наявного прикладу децентралізації в області буде в частності багато залежати і як об'єднаються наступні громади.
Я зрозуміла, що у нас була своя специфіка, ось ці речі, які ви перелічили.
Ну,
Добре, спасибі вам, пане Іване. От конкретна громада Вільховецька, як ви домовлялися і сьогодні, як вам працюється з новим корпусом? Ви вперше в історії обраний ось таким новим головою нової громади у новому форматі.
Ну, якщо говорити про це, то до утворення громади передували збори, слухання, це були відповідні рішення сесії трьох сільських рад, навіть по три рішення кожна сільська рада приймала. Потім їхню волю ми мали затвердити на сесії обласної ради і прийняти перспективний план, але це тоді було питання провалено. І 4 вересня прямою постановою Верховна Рада зафіксувала створення Вільховецької і Тячівської об'єднаних територіальних громад. Ну, на виборах жителі громади визначилися, дякую їм за підтримку, обрали мене в черговий раз, тому що завжди підтримували і в обласну раду, коли я балотувався два рази, і в районну. І з якими проблемами зіткнулися? Ну, проблеми були в основному в законодавчій базі, адже керувалися ми тільки законом про добровільне об'єднання громадян, законом про місцеве самоврядування, який вже і в грудні місяці мав зміни і доповнення. І діяли, як то казати, у такий правовий простір, що не заборонено законом, значить дозволено. Приймали рішення колективно. До 1 січня нами було проведено 3 сесії, прийнято біля 100 рішень, 2 засідання виконавчого комітету, також багато рішень для того, щоб вступити в новий 2016 бюджетний рік уже з програмами відповідними, з відповідними напрямки. Тому що трошки десь законодавство запізнювалося. Тільки закон, де було чітко сказано, як реєструються громади, як ліквідовуються після приєднання ті ради, які об'єдналися, він вступив у силу, бо після оголошення це 12 січня. Але ми почали із першої сесії, прийняли статут Вільховецької об'єднаної сільської громади, де чітко все виписали, призначили вибори старост згідно закону, як зазначено в законі про добровільне об'єднання громадян. І вчасно справилися, 25 грудня було прийнято бюджет уже Вільховецької об'єднаної громади на 16 рік з врахуванням всіх і освітньої, і медичної субвенцій, і базової дотації, і власних надходжень, і з новими видами податків.
Тобто ви так вже за 3 місяці адаптувалися, вже і почали щось робити. <laughs> Скільки сьогодні в вашій громаді населених пунктів, скільки, скажімо, чиновників ви налічуєте, чи вони скоротилися, як взагалі працюєте, як фінансова основа поставлена для оплати праці? Це абсолютно нові питання.
Ну, хочу сказати, що апарат Вільховецької сільської ради і апарати сільських рад, які об'єдналися, вони зараз у структурі Вільховецької об'єднаної громади. Працювали у січні місяці дуже активно, тому що багато нового, це і освітня субвенція, і медична субвенція, це біля 600 працівників бюджетних установ, які треба було внести в комп'ютер, кожному нарахувати заробітну плату, кожному внести в базову карточку, де він в якому банку отримує, перевести, ввести штати, затвердити штати. І я би сказав, ми з цим справилися, і вже 27, 26, 28 числа всі бюджетні працівники почали отримувати заробітну плату, оплачено всі енергоносії, по-новому укладено угоди вже з Вільховецькою об'єднану громаду. До речі, три загальноосвітні школи, які у нас є на перших, третіх ступенів, також якби децентралізовані і зараз діють уже як розпорядники коштів нижчого рівня, тобто мають свої кошториси і самі розпоряджаються. Це Добрянська, Вільховецька, Вільховецько-Лазівська школа. Зараз 1 березня плануємо ще дві школи перших, других ступенів, це Вільхівчиківську і Раківську, також визнати розпорядниками коштів нижчого рівня. Щодо бюджету, то можу сказати, загальний бюджет Вільховецької сільської ради на даний момент складає біля 42 мільйонів гривень, з них 23 мільйони з половиною – це освітня субвенція на розвиток освіти, освітніх закладів, прийнято відповідні програми, 7 мільйонів 300 – це медична субвенція, ну і 10 мільйонів 250 – це якби надходження Вільховецької сільської ради, у них 5800 базова дотація і 4,5 мільйону надходження, з яких 2,2 – це новий вид податку, що не мали сільські ради, це податок з доходів фізичних осіб, тобто 60%.
Чи були такі суми в бюджеті раніше? Тобто це нова якість життя, ви такі цифри мені в мільйонах розказуєте, що село живе сьогодні, громада в мільйонах буде фінансуватися.
Ну, до об'єднання, хочу сказати, за загальний бюджет, точно не скажу, ну, десь біля 5 мільйонів був цих сільських рад. Зараз, ви бачите, він значно зріс, прийнято різні програми. Це в бюджеті закладено тільки біля 2 мільйонів гривень вже на дороги у нас, є на благоустрій, програма соціальної підтримки населення.
Програма безпеки дорожнього руху, програма
Ну, ви слухайте, тобто це все вирішує уже громада, новообрана громада, і ви, ну, і я так розумію, з 21 лютого ви будете мати вже помічників у кожному населеному пункті.
охорони правопорядку. Звісно, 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 за пропозицією депутатів.
Як загалом процедура обрання старост, де вона прописана, і скільки у нас старост буде зараз у Тячівській громаді і, зокрема, потім у Вільховецькій?
Ну, процедура написана, описана про таке поняття, як старостат. Бо староста – це не одна людина буде, а як така інституція старостата буде мати там діловода, відповідно, помічники по питаннях земельних, інших, які виникають питання. Тому так, просто казати староста – це так, можна фігурально. Згідно старостату є рекомендаційні, які потім сесії цих об'єднаних громад затвердили положення, тобто функції посадової інструкції даних старостів. І по закону староста може бути в кожному, не тільки там, де була сільська рада, а в селі, яке зареєстровано у нас в Україні. Тобто, якщо є там Вільховецька-Лазівська сільська рада була, і зараз в її складі було село Раково, можливо, мало бути і відповідно там. Але дивлячись про фінансові можливості і дивлячись, обираючи ця рада об'єднана, чи потрібно воно зараз, чи потрібно розширювати штат, або чи є в тому селі інфраструктура, де цей староста повинен сидіти. Було прийнято рішення поки що в Вільховецькій громаді про обрання старосту тих, де була сільська рада, тобто де є місце вже роботи, де воно має працювати. В Тячівській громаді було прийнято рішення так само в цих сільських радах, тобто Лази і Руське Поле, але і прийняло рішення, що вони можуть зараз собі дозволити, і є приміщення в село Тячівка, яке раніше входило в міську раду, склад міської ради. Якщо можливість фінансова буде в майбутній громаді, я впевнений, що буде представники старостату і в Ракові, і в Вільхівчику. Це вже побажання самої об'єднаної територіальної громади і її фінансової спроможності. Якщо він потрібний, або якщо той Вільхівчик там не є, чи якийсь Сасово, там зареєстровано небагато кількість населення, і воно знаходиться майже кілометрі два від центру, навіщо там робити це?
Тобто, так. Тобто це не панацея, це органічний процес, життя покаже, як змінюватися.
І Не
Ось у Вільховецькій громаді 6 сіл у вас входить, так? А тільки двох старост обирають. Так вирішила, так на сесії ви вирішили, так?
Так, ну, згідно закону, так на сесії вирішили обрати старосту села Вільхівські Лази, село Раково і село Добрянське. Тому що там є відповідна інфраструктура, є приміщення колишньої,
У Добрянське які села входять? У
Ні, одне тільки одно.
тільки Добрянське.
Добрянське, а всі решта туди входять.
Так.
Да, в інше село.
Угу.
Які правові інструменти отримає старостат оцей? Тобто, які повноваження
Ну, староста буде діяти згідно положення, яке затверджено на сесії.
уже затверджено?
Воно затверджене, звісно, призначені були виконуючі обов'язки старости, що згідно закону виконувати до обрання старосту їхні обов'язки мають голови сільських рад, які очолюють сільські ради, які об'єдналися. Значить, згідно положення, старости мають право видавати всі довідки на місцях, вони мають свої печатки, ми їм виготовили вже. Приймати документи всі від громадян на виконком і на сесію, здійснювати дії, пов'язані з реєстрацією актів громадського цивільного стану, а також нотаріальні дії. Це все прописано в положенні, є відповідне рішення сесії, де ми делегували ці повноваження. Ну і, звісно, брати участь у розвитку, як говориться, скарг, пропозиції. Вони є всі старости автоматично є членами виконавчого комітету, входять в склад.
Формувати ініціативи громади, які мають виходити.
Брати пропозиції по розвитку до програм і так далі, покращення інфраструктури.
Дуже важливе питання, кому ви зараз підпорядковані? Хто фінансує, контролює кошти, які витрачає зараз громада? Тобто, хто у вас начальник найбільший?
Ну, у нас найбільший начальник – це громада, це депутатський корпус, це є виконком, який готує пропозиції на розгляд сесії. Ну, так як було сказано, у нас прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом. І кошти з державного бюджету, всі субвенції поступають на рахунок до нас, і ми їх зразу використовуємо за призначенням: освітня на освітні цілі, медична на медичні. Хочу зазначити, що згідно помісячного розпису і плану основного вони всі поступають вчасно, і ми і зараз вже маємо кошти на рахунках, і йде робота, і вже виплачується аванс у лютому місяці нашим бюджетним працівникам.
Ну, який ще контроль, прозорість, то ще попереду, якби після того, як ви будете працювати, я розумію, це тільки формується все.
Ну, контроль прозорий зараз воно забезпечено вже законом. Всі операції, які здійснюються не тільки громадами, а взагалі всіма державними установами, вони є на сайті казначейства, і там видно кожен рух кожної бюджетної копійки.
Добре, спасибі вам. Це, думаю, достатньо сьогодні. Дуже важливе питання, питання нерухомості громад, земельні питання, коли будуть розподілятися, чи віддаватися, чи закріплятися за новими територіальними громадами землі. У нас дуже багато головної болі з землею. Ми щоденно стикаємося з якимись явищами ненормальними в правовому суспільстві, якби таке би не мало бути.
Ну, зараз саме більше і, звичайно, лакмусом було при об'єднанні, що територіальна об'єднана громада буде розпоряджатися всіма землями на своїй території. В законодавстві поки що законодавча ініціатива проходить, має бути найближчим часом прийнято внесення зміни до Земельного кодексу і відповідних земельних законів України, де буде чітко розуміння, що таке земля за межами населеного пункту, що таке в межах. По логіці і по тому, як воно при об'єднанні і при всіх розмовах всіх експертів і всіх зацікавлених осіб, такого розуміння, як землі поза межами тої сільської ради між тою, не має бути в об'єднаній громаді. Тобто громада має розпоряджатися всіма землями, які знаходяться на території їхньої громади.
Так. Ну, у нас дуже цікаво, Київ сьогодні керує сільськими землями, тобто це абсурд, централізована земельна оця сфера.
Це правильно, це доречно.
Тому я так розумію, що в нас чекає ще цілий ряд законодавств, що мають законів, що мають прийняти для того, щоб повноцінно, якби з новою якістю функціонували громади.
Ну, я відповідно вам акцентував, значить, навести порядок у земельній галузі. Цікаво буде внести зміни про лісовий кодекс, про водний кодекс, це що стосується Закарпаття, саме болюче, про гірський статус населення. Ну, потім вже у порозумінні, якщо буде подальше об'єднання громад, наприклад, то, що ми говорили, об'єднання може відбутися, всі громади об'єднатися в районі, і які будуть повноваження там районної адміністрації, і тому потрібно то, що зараз в Україні саме наболіло, провести конституційні реформи в частині децентралізації. Прийняти закон про префекта, прийняти закон про адміністративно-територіальний поділ, конституційні внести якісь законодавчі, без цього неможливо функціонування потім.
Неможливо.
На даний момент об'єднувати конкретні громади ми можемо, але є вже приклади там Хмельницької області, що на території якоїсь району об'єдналися всі громади.
Так, спрощена процедура.
От, ну, спрощена систему. Районний бюджет зараз нульовий, там райдержадміністрація, навіщо там, і в такому ракурсі.
Добре, Іван Васильович, скільки на черзі громад у нас вже, які готові себе оголосити?
Ну, Тячівщина лідер не тільки цими двома громадами, а саме ближче до всіх, якби третя так по рахунку, це Усть-Чорнянська громада, до якої буде входити СМТ Усть-Чорне, село Лопухова, село Руське Мокре і перейменований наш Комсомольськ на Німецьку Мокру. Так близько 8 тисяч громада, яка наша гірська громада, найвіддаленіша в Тячівському районі. Вони пройшли певний процес і отримали позитивний висновок Від обласної державної адміністрації. Зараз фактично вирішують останній етап, коли вони стають в юридичну відповідальність при об'єднанні. Чекаємо їхнє рішення, коли вони забажають, тоді буде виконувати. Потім є у нас близько 28 громад, які ведуть на різні стадії, або ініціювання, присилають письма один одному про їхнє об'єднання, або проходять громадські слухання, або вже розроблюються робочі групи, які будуть готувати ці проекти. На різних стадіях, там, імпульсивно, там, навіть в період виборчого процесу, там, місто Рахів, там, і сусідні Костилівка, Білин і так далі. Процес цей проходить постійно.
Тобто процес триває і не так вже все й погано, як було вчора.
Звичайно, звичайно.
Михайло Михайловичу, питання нерухомості, як ви будете вирішувати? Там же ж податок на нерухомість, от в цьому питанні, в цьому плані є якийсь правовий інструмент? Адже ви будете формувати бюджет із нерухомості на місцях.
Так, правовий. Відповідно, що правовий інструмент є, але це не основна функція громади займатися, на це є відповідні служби, це фіскальна служба України, яка цим і займається. Відповідно, воно буде проходити тривалий процес, тому що ми знаємо, що воно пов'язано для того, щоб це було, потрібно мати відповідні документи, і поки не оформлено право власності до кінця, нічого не буде. І зараз законом є трошки полегшення щодо оформлення прав власності будинків, які самовільно побудовані, є механізми, і це йде у процесі розвитку. Таких якби великих надходжень від податку на нерухомість якось і не заплановано у нас у бюджеті поки що, тому що є правова норма таки від 1 до 3%, ви знаєте, є ще і льготи, і на місцевому рівні і депутати на це не йдуть, і ми на це не йдемо, як то казати. І це зовсім новий вид податку. І до нього треба, до нового треба підготуватись потрошки і ставити його як основний вид податку не потрібно.
Підготуватися ще так. Так.
Але я ще раз наголошую, це не функція в основному громади, функція виготовляти документи вчасно, рішення, а це є на це відповідні органи, які це.
Зрозуміло. Дуже важливе ще питання, як платники податків на місцях сьогодні адаптуються, як вони змінюють свою свідомість, тому що це ж питання життя громади.
Ну, я думаю, що і платники податків нормально ставляться до життя громади тоді, коли бачиш, що реально за їхні податки щось робиться, є позитив у громаді. От, наприклад, на території нашої громади є одна автозаправочна станція. Багато вже підприємців, мені знайомих, вони знають, що 5% від акцизу, від акцизного податку від обороту йде у бюджет нашої Вільховецької сільської ради, а це є наші дороги, це наш благоустрій. От вони вже здійснюють заправку на цих заправочній станції, відповідно, цим самим стимулюють розвиток громади.
Я дякую вам за участь в програмі. Я бажаю успіхів загалом у реформі і вам особисто, тому що ви якби такий піонер-першопрохідець, і щасливої дороги далі у цьому.
Залишайтеся на каналі Тиса 1. Хай щастить вам!